We've got some fresh new young talent, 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 doing some things that I know you haven't heard before, but that you're gonna love hearing. But that you're gonna
Скільки людей, стільки й машин. Сьогодні майже кожен, хто має водійське посвідчення, вважають себе автомобілістами. Проте у ПолтНТУ на електромеханічному факультеті за спеціальністю автомобіліст навчаються люди, які не лише вміють водити машину, але й ремонтувати, експлуатувати та любити свою професію. 30 жовтня у стінах ПолтНТУ відбулось урочисте відзначення Дня автомобіліста і дорожника. Святковий настрій заходу підтримали не лише пісні та танці студентів Центру культури та студентської творчості, але й тематичні конкурси. Уже понад 20 років Полтавський національний технічний університет імені Юрія Кондратюка збагачує кадровий резерв України висококваліфікованими і талановитими працівниками за такими професійними спрямуваннями: підйомно-транспортні, будівельні, дорожні, меліоративні машини та обладнання, технології машинобудування, автомобілі та автомобільне господарство, електромеханічні системи автоматизації та електропривод.
We've got some fresh new young talent, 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 doing some things that I know you haven't.
Тож вітаємо автомобілістів з їх професійним святом і бажаємо ні цвяху, ні жезлу. Альона Штанова, Артем Кириченко, Марія Шаповал, Studlife TV.